Зруйнований міст між Монастирцем та Поляною. Підрядники розглядають можливість спорудження тимчасової переправи. Демонтаж радянських пам'ятників. Скульптури зберігають у музеї «Територія терору». Незламна краса. У Львові реєструють пацієнтів, яким необхідна пластика обличчя.
Ось так зараз виглядає зруйнований міст у Комарнівській громаді. Він з'єднував два села. На цьому березі село Поляна, а ось тут, із цього боку Дністра, село Монастирець. Цей дерев'яний міст повністю обвалився вночі чотирнадцятого липня, розповідає мешканка Монастирця Леся Карабин. Зараз, за її словами, мешканці обох сіл ідуть пішки або ж їздять в об'їзд. Машиною це додаткових понад десять кілометрів.
Подзвонили зранку, сказали, що міст впав, вже нема куди перейти, щоб там одні другим переказували, щоб ну, на роботу люди йдуть, знаєте, і на поляну, і на маршрутку. І це, і, та й все, тепер вже знов кругом. Через мости. Хто має машину, тому легше, хто пішком, хто. Дехто позвільнялися з роботи зразу, тому що тяжко добиратися.
вісімдесятичотирирічна мешканка Монастирця Катерина Тимців розповідає, пам'ятає, як дерев'яний міст зводили. Переправу, каже, ще намагались полагодити самотужки.
Старий, дерев'яний, файний, а потім мій син із Поляни один хлопець, там з Малюхів, Ігор такий спеціаліст, і мій син, що робив городку вон на заводі. Зробили кладку для людей, щоб перейти, і то впало, ну чи десь і все, завалили її.
Зараз поряд із зруйнованим зводять новий бетонний міст. Роботи розпочали понад тиждень тому, до сьогодні розчистили береги, працюють над бетонними основами. Вони тут із дві тисячі восьмого року, коли замість пошкодженого повінню дерев'яного мали спорудити новий міст.
Тут треба ще розкопувати. Я хочу то підрівняти.
Як повідомив керівник підрядної організації, яка споруджує бетонний міст, Роман Мацьопа, вони розглядають можливість зведення тимчасової кладки чи переправи замість зруйнованого дерев'яного мосту.
Питання щодо реалізації цього переходу тимчасово ми розглянемо. Ми розглянемо це питання, вивчимо ситуацію, як це можна зробити практично. Получиться воно, не получиться, тому що ну, це і переправа через ріку. Не дай Бог щось стається, то тоді ну, хто це має? Має бути такі об'єкти, любі об'єкти, чи тимчасові, чи не тимчасові, повинен бути якийсь проект.
За його словами, за укладеною угодою новий міст мають звести до квітня дві тисячі двадцять четвертого. Якщо дозволять погодні умови та фінансування, можливо, встигнуть до кінця року, повідомив Роман Мацьопа. Загалом зведення нового мосту коштуватиме шістнадцять із половиною мільйонів гривень. п'ятнадцять із Державного дорожнього фонду, решту виділять із місцевого бюджету Комарнівської громади. Про це у коментарі Суспільному повідомив заступник керівника обласного департаменту дорожнього господарства Микола Одиноцький.
Ірина Мочульська, Руслан Лавринов, Суспільне новини, Львівщина.
За минулу добу шістнадцятого липня на Львівщині рятувальники загасили чотири пожежі сухої трави. Вогонь знищив понад сімсот квадратних метрів сухостою. Про це у коментарі Суспільному повідомив речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області Ігор Курус. За його словами, причиною в більшості є людський фактор – кинуті недопалки та навмисні підпали.
Підпалювання сухої трави не несе собою жодної користі, лише біду та знищення. Слід пам'ятати, що під час горіння трави знищується все живе, що є на даній території. Знищуються птахи, знищуються тварини, які мешкають на даній території. Ґрунт стає неродючим. Під час горіння сухої трави пожежі можуть перекинутись на торфовища, можуть перекинутись на лісові масиви. І збитки від таких пожеж будуть колосальними.
Начальник відділу Державного екологічного нагляду Природно-заповідного фонду Держекоінспекції у Львівській області Богдан Катюбін у коментарі Суспільному розповів, що за незаконне випалювання сухої рослинності або її залишків є адміністративна відповідальність. Штраф для громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Сьогодні на Львівщині попрощалися із двома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на сайті Львівської обласної військової адміністрації. Ігор Кулицький, житель міста Золочів, воїн був розвідником-гранатометником. Загинув дванадцятого липня від російського мінометного обстрілу під час штурму окопів противника поблизу міста Кремінна Луганської області. Віталій Бор, житель села Зубів Міст Кам'янка-Бузької громади. Служив у військовій частині А сімдесят тринадцять. Загинув тринадцятого липня внаслідок артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Оріхів Запорізької області.
Ось так відбувався демонтаж радянського пам'ятника «Воїн» у Винниках. Його демонтували у межах деколонізації і перенесли до меморіального музею тоталітарних режимів «Територія терору».
За останній час ми маємо два надходження. двадцять восьмого червня нам з Брюховичів батьківщина мати надійшла, яка тримає на руках воїна, і буквально минулої суботи був з Винників до нас надійшла скульптура, скульптура «Воїн».
Пам'ятник, який демонтували у Винниках, став шістдесятим експонатом у колекції радянської монументальної спадщини музею, розповів головний зберігач фондів музею Тарас Різун.
Про останні скульптури, тобто про е, оцю композицію «Мати Батьківщина із воїном на руках», Із Брюхович і про воїна з Винників відомо надзвичайно мало, поки що принаймні. Знаємо, що виготовлені вони на Львівській кераміко-скульптурній фабриці. Перший об'єкт з Брюхович тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, другий не можу сказати коли. От, і фактично більше нічого поки що ми не знаємо.
За словами Тараса Різуна, у колекції радянського монументального мистецтва є пам'ятники, серія горельєфів з монументу слави, вітражі, мозаїки радянського періоду і фонтан Кульбаба.
За часів незалежності України розпочався процес декомунізації, розпочався процес очищення громадського і міського простору від маркерів тоталітарного минулого, від комуністичної спадщини. І цей процес вилився в демонтаж багатьох меморіальних об'єктів, багатьох пам'ятників. До нашого музею першою потрапила меморіальна дошка західноукраїнським письменникам лівого спрямування Тудору і Гаврилюку.
Наступним у Львівській громаді планують демонтувати ще один радянський пам'ятник у Брюховичах. Його теж передадуть у музей «Територія терору», каже перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко.
Також є ряд точкових об'єктів, які по місту ми виявляємо, десь, можливо, якісь там є елементи скульптури. Більшість їх було демонтовано, звичайно, ще раніше, але якісь, якщо якісь точкові чи звернення, ми все аналізуємо і, звичайно, що їх демонтовуємо. Ми чітко маємо пояснювати, яким чином режим, що робив, тобто що, для чого ми це робимо, та чітко комунікуємо. Але для цього має бути спеціальне місце. Не, це не місце в загальному просторі міста, громадському. Тоді воно виконує функцію пропагандистську. А коли воно стоїть в музеї, який має чітку функцію музей територія терору, тоді воно чітко пояснює, для чого режим встановлював ті чи інші пам'ятки. А такий музей був створений у Львові ще раніше, і зараз він фактично має ще свій, ще один додатковий зміст, тому що він акумулює ці всі об'єкти і чітко транслює, для чого режим робив, для, що він хотів комунікувати, яку пропаганду він хотів робити.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
п'ятдесятидев'ятирічна Олена Світлова, вчителька із Лисичанська. В червні двадцять другого року потрапила під обстріл. Уламок російського снаряду влучив жінці в око та пошкодив ніс. На частині обличчя Олени Світлової утворилася дірка. Першу допомогу їй надавали українські військові медики. Згодом жінка провела два тижні в комі в лікарні Дніпра. Тепер Олена Світлова – пацієнтка центру «Незламні» у Львові.
І я була в такому стані, що мені жити не хотілося. Я була дуже засмучена, збентежена, я не знала, що мені робити. Дуже було важко. Я не могла дивитися на себе в дзеркало, я не дивилася, я тут дірку так і не бачила. Психологічно було тяжко, я не могла вийти навіть з палати. Мені здавалося, що я як вийду, то все, і, і, і життя з мене вийде. Ну, оце, оце мій стан, що я зіпсоване обличчя, Що я така залишусь на, на, стань, на все життя, і що ну, я, я не можу. Ну, я, я бачила, як на мене дивляться інші е, хворі, то вони були, ну, вираз обличчя такий був, ну, страшний.
Аби закрити дірку, на її місце хірурги приживили частину шкіри із чола. Після цієї операції і вперше з моменту травми жінка наважилася на себе глянути.
І коли я подивилася на себе в дзеркало, то я ну, сказала, що я вже красуня.
Олена Світлова пригадує, деякий час після операції не відчувала правої частини обличчя. У центрі ментального здоров'я пройшла курс тілесно орієнтованої психотерапії.
Ваша міміка стала активнішою, так? Вам легше стало е, усвідомлювати своє обличчя, так?
Активніше, так. Да. Так.
Вам легше стало в ділянці чола, напевно, правда? Ви почали брови піднімати і, можливо, навіть трішечки там от голова інакше почала вести себе, так?
Так.
Тепер жінка розповідає, що відчуває своє обличчя та приймає себе нову. Навіть взяла участь у проєкті журналу про жінок, чиї обличчя та тіла також понівечила війна.
І з посмішкою. Ось так.
Зараз Олена Світлова готується до другого етапу реконструкції. За словами завідувача відділення щелепно-лицевої хірургії Центру «Незламні» Олега Ковтоняка, у ніс жінки можуть вставити штучний протез або хрящ із власного ребра.
Є, була відсутність м'яких тканин, але і також були відсутні кістки. От. Поступають пацієнти, які, які, в яких є вогнепал, які є вогнепальні поранення як твердих, так і м'яких тканин з, з відсутністю кісток лицевого скелету. Ті пацієнти, які самі складні для реконструкції, тому що нам потрібно встановлювати як м'які тканини, так і, так і кістки.
Зараз у Національному реабілітаційному центрі «Незламні» започаткували новий напрям реконструктивної хірургії «Незламна краса». У лікарні створили форму для реєстрації пацієнтів, яким необхідна пластика на обличчі. Посилання на анкету можна знайти на фейсбук-сторінці Першого медичного об'єднання Львова. Ірина Качмарик, Суспільне новини Львів.
Із Львівщини на передову відправили десять пікапів. Придбав їх американський благодійний фонд Help Heroes of Ukraine у співпраці з гуртом Boombox. Про це розповів Суспільному директор представництва фонду в Україні Володимир Заболотовський. На концертах гурту загалом зібрали понад сто двадцять тисяч доларів. Із них понад дев'яносто три тисячі доларів зібрали на аукціонах.
На гастролях гурту в Америці, гурту «Бумбокс», відбулося чудове і щасливе, я би сказав, для нас знайомство з фондом Help Heroes of Ukraine в Чикаго. І люди на концертах купували різні різні речі, мої речі, речі гурту, якісь речі, які сувеніри, ну ми їх так називаємо, але це насправді там частини атрибутики та Збройних сил України, прапори.
Тих десять автомобілів, вони будуть передані п'ятдесят восьмій бригаді, п'ятдесят дев'ятій бригаді і підрозділу «Альфа», тобто іншим підрозділам, які точно приймають участь на лінії фронту. Процес закупівель надзвичайно простий і в той же самий час складний. Автомобілі придбавалися на ау-, на різних аукціонах в Сполучених Штатах Америки, доправлялися до нашого основного складу в Чикаго, і з Чикаго вже кораблем морським шляхом прямували в Прибалтику, а з Прибалтики до України.
Зараз в сучасній цій війні, де дуже багато машин гине, на жаль, і хлопців гине, тому машини рятують життя, допомагають виконувати завдання якісно, евакуйовувати поранених і живих.